Добрий день, шановне товариство. 15 лютого 2025 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Таку погоду маємо на сьогоднішній день. Вночі трошки випав сніжок і встановилася знову мінусова температура. Так як вчора було у нас свято Трифона Зарізана, то сьогодні хоч трішечки, але почнемо якусь обрізку. Ось ми тут маємо такий кущ кадарки на вертикальній площині. І обрізати буду я її ось таким чином. Лишні забираю, це забираю і лишаю ось так. Також і тут відплодоносивший відрізаю. Це буде у нас заміщення, а це буде плодоношення. Отак. Ось такий вигляд цей кущ буде мати після обрізки. Можна навіть і трошки коротше. На дві, де на дві бруньки, де на три. І так буде і далі. І тут також. Так що сезон розпочали. Це виноград, який плодоносить з перших бруньок. Йому не потрібна довга чи середня обрізка. Всім міцного здоров'я, всього найкращого і з початком вас сезону. До побачення!